Ми студентки групи МД-21 Кривопишина Олена та Ткаченко Анастасія. Наша тема – свято введення в храм Пресвятої Богородиці, введення або Третя Пречиста. 4 грудня відзначається свято за юліанським календарем, 21 листопада за григоріанським.
Батьки Пресвятої Богородиці, святий Йоаким і Анна, будучи бездітними, дали обіцянку, що якщо в них народиться дитя, то вони віддадуть її на службу Богові у Єрусалимський храм. Господь Бог вислухав їхні молитви і дав їм доньку. Коли Марії виповнилося 3 роки, батьки привели її до храму і віддали в руки первосвященника Захарія, батька святого Івана Предтечі. Тут Пресвята Богородиця перебувала тривалий час аж до заручин із святим Йосифом. У календарному циклі українського народу це свято завершує осінній сезон і починає зимовий. Головною метою святкувань цього дня було накликати багатство та добробут на майбутній рік.
Як на Різдво і Великдень, хто перший вранці на введення прийде до хати, той буде першим полазником, тим, хто приносить добро чи якесь лихо на новий господарський рік. Тому сусіди стримуються заходити на введення зрана до чужої хати, щоб потім не було нарікання, що то вони принесли нещастя. Коли першим до хати увійде молодий, гарний чоловік, а ще й з грішми, то добра ознака. Весь рік у хаті всі будуть здорові і вестимуться гроші. Якщо ж увійде старий та німечний, а ще бідний, то і хворі в хаті будуть, і злидні заведуться. Найгірше ж, пересказують люди, як зайде першою до хати стара жінка, то вже добра не жди. Недобре також, якщо хтось із сторонніх приходить в цей день щось позичати.
Початок нового господарського року у веденських повір'ях виступає виразно. До Введення можна копати лопатою землю, а від Введення до Благовіщення не можна, бо земля спочиває і на літо сили набирає. Жінки запасаються глиною до Введення. Від Введення до дев'ятого четверга після Різдва Христового не годиться бити білизну на воді праниками, бо то, мовляв, шкодить ниві та може влітку навести бурю на поле. З цих самих мотивів, а ще через зневагу від людей треба й коноплі потерти до Введення.
Як і з іншими великими річними святами, і це свято пов'язувалось з культом померлих. На цей день Бог отпускає праведні душі подивитися на своє тіло. Тому воно називається видінням – душа бачить своє тіло. В цей час в Україні вже зазвичай випадав сніг, тому кажуть, третя пречиста снігом покриває.
Народні прикмети. Скільки на Введення води, стільки на Юрія трави. Як є на Введення вода, то буде в мисці молока. Як Введення мостить мости, а Микола збиває гвіздки, то люта зима буде. Введенські морози ще зими не роблять. Як ляже глибока зима, то готуй глибокі закрома.